Щільна хмара знань століттями висіла над горами та густими лісами Японії. Історії, які розповідали про істот, що жили та ховалися у тінях дерев і у глибоких водах річок. Проте, як часто буває з легендами та їх тенденцією передаватися з уст в уста, префектура Тоторі з гордістю вважається однією з найвіддаленіших ділянок дикої природи у всій Японії. Краса цього неймовірного місця захоплює дух, і нам видалася честь ступити на ці священні землі. Сьогодні ми з командою в епізоді «Першопроходця» візьмемо участь в унікальній пригоді, не схожій на попередні. Ми приєднаємося до всесвітньо відомого дослідника японських велетенських саламандр доктора Суміо Окади, також відомого як Окада Сенсей. Вже понад двадцять років доктор Окада невтомно працює над захистом цих тендітних амфібій, місця розмножень яких знаходяться під постійною загрозою, особливо через будівництво дамб та захисних берегових споруд. Японська велетенська саламандра є другою найбільшою амфібією у світі і, по факту, є живою скам'янілістю, оскільки за мільйони років будова її тіла майже не змінилася. Це та її загадкова природа огорнуло цю істоту таємничістю, і незабаром ви зрозумієте, чому її шанували як річкового дракона.